Я зараз підведу трошки маленький такий, як по-російськи сказати, итог. Дело в том, что Наталья сказала о радости, Маша сказала о переживаннях, пастор сказав о наших думках. І все це то, що є в моїй проповіді, в маленькій проповіді. В останній час якось так случилось, що в моєму житті пішли такі не дуже гарні речі, і за місяць 3-4 похорони, там іще щось таке. І однажды в неділю вранці я сидів і думав, где-то 4, 4, в полп'ятого, сидів і думаю: Господи, що це таке? Ну, що це таке? Ну, як це так? Як це так? Мені дуже тяжко, мені дуже сумно, я не знаю, що робити. І, це переживання, це все таке, як це все? І в якийсь міг вдруг прийшла просто на пам'ять прийшла пісня, яку я чув, може бути, 2-3 рази, где-то там, не знаю, десь чув. І вона прийшла мені дві строчки. Знаєте, що там було? Хай не сумує той, хто славить Бога. Хай не сумує той, хто вірить у Христа. І Бог дав містописання, з якого я хочу почати. І почнемо з самого головного уривку. Це Філіп'ян, 4 розділ, 4 стишок. «Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте». Ці слова апостола Павла звучать як наказ, але ж не в сенсі примусу якогось, ні, а в сенсі як щире запрошення до способу нашого життя, до способу нашого християнського життя, до способу життя, який ґрунтується чисто на Христі. Павло повторює «радійте двічі», щоб підкреслити цю важливість цієї радості. Ми повинні розуміти, що апостол Павло пише це з в'язниці. І не просто з в'язниці, а десь читав о том, що він в той момент знаходився під землею. В'язниця була під землею, і там протікали всі нечистоти. І от ви розумієте, сидіть в камері в цій, де запахи не дуже приємні, все. І тим, він не знав, що з ним буде, уб'ють його, будуть продовжувати його там держати в в'язниці, чи, може, відпустять. Він це не знав. І він зазнавав фізичних і психологічних таких тортур і труднощів. І коли він каже: радійте, радійте і ще раз радійте, от ці слова, вони більш переконливі якісь. Він не просто каже, не сидить десь в кабінеті там, чи десь ще. Він во в'язниці. І він каже: радійте, радійте. Радість, про яку він говорить, ну, не залежить від тих обставин, в яких він знаходиться. Вона, ця радість, користується на Бозі. Чисто на тому нашому Ісусу Христі, який незмінний, який постійно з нами. Далі, у п'ятому вірші, Павло каже: лагідність ваша хай буде відома всім людям. Господь близько. Що таке лагідність? Російською це кротость. Амінь. І лагідність – це грецьке слово, і його трудно перекласти одним словом, але ж воно включає доброту, терпеливість, справедливість і м'якость у взаємодії з іншими. І оце все лагідність в перестанні, вона являє собою характер нашого Господа Ісуса Христа. Ісус завжди був лагідний, лагідний, але водночас був і сильним. Мені лагідний трохи, так би, ну, я немножко не розумію, але кротость по-російськи я розумію, я розумію. І от оця кротость в нашому житті, кротость Ісуса Христа, яка підтримується силою Духа Святого, оце і є от лагідність, как би. Павло закликає філіп'ян проявляти лагідність в стосунку зі всіма, хто їх окружає, і з зовнішнім світом, і з християнами, які рядом з ним, з друзями, з братами. Він каже, будьте лагідні. Чому? Чому бути лагідним? Тому що Господь близько. Він так і пише, будьте лагідними, бо Господь близько. І ми сьогодні казали, що Маша казала, що дійсно Господь наш Ісус завжди поруч з нами. Завжди поруч.
Коли ми радіємо, коли ми сумуємо, коли ми робимо щось добре і лагідне, або коли ми робимо щось не те, що треба. Амінь. Господь близько. І оця фраза, вона додає мотивацію для кожного з нас. Бог бачить наші вчинки, Він поруч, щоб підтримати, і Його повернення може бути ближчим, чим ми самі собі думаємо. Це нагадування додає сили життя правильно для нас. Бо дійсно, коли ти розумієш, що Господь близько, Господь рядом, Господь в цей момент, от тут, от, сейчас, за твоїми спиною, ти не будеш робити чогось такого, чого не треба робити. Амінь. Це так воно і є. І це у шостому вірші далі, коли ми читаємо, Павло пише: ні про що не турбуйтесь, але в усьому молитвою і благанням, з подякою відкривайте ваше бажання перед Богом. Тут Павло просто звертається до тривоги, до нашої природної сущності. Ми завжди, людська реакція на якісь проблеми, це ми починаємо тривожитися, ми починаємо сумувати, ми починаємо щось як-то переживати і ще щось робити. І Павло каже, ні про що не турбуйтесь. Ні про що не треба турбуватись. Ми часто турбуємося за ті речі, які ми не можемо зовсім змінити. Амінь. Ми не можемо змінити. У нас не так давно умер тато нашої мами, нашої моєї Світи, її тато помер, і ми почали переживати, ми їхали, переживали, як, що, все це. І в один момент просто я зрозумів, а чого переживати? Ми не можемо і змінити, ми не можемо сказати, тато, встань і йди там на огород поратись чи ще що. Ми не можемо це зробити, ми не можемо це змінити. Чого переживати? Но Господь говорить, не турбуйтесь, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваше бажання перед Богом. Його порада, порада Павла, замість тривоги – молитва. Слово блага. І це дійсно так. Коли ми 9 часов стояли з братом, там, з одною сім'єю на границі в Румунії, і нас не пропускали, тобто ми вже були в Румунії, але далі нас не пускали, і нічого не происходило, і до такої просто вже, і ми з благанням почали молитися в течение, буквально короткого часу, нам сказали, їжджайте.
Благання наше. Це вказує на глибоку емоційну молитву. А з подякою, це і є ключовий тот елемент нашої молитви. Завжди з подякою. Нам є за що благодарити Господа, подякувати Богу. Я сьогодні встав в 3 часа ночі, не в час, в 3, в 4, в 5, бо сирени там ходили, і ще щось таке. І думаю, ну от спати вроді би хочеться, не виспався чи щось. Але ж я проснувся, у мене очі мої бачать. Я підійшов к вікну, бачу тут ночной Київ, гарний, красивий, з 10-го поверху. І я думаю, ну а що? Ну нормально. Треба і подивитись, треба і порадіти. Ми благодарні Богу за те, що ми живі. Ми благодарні Богу за те, що ми дихаємо. Ми благодарні Богу за те, що ми ходимо, самі ходимо, за те, що ми їздимо, за те, що ми маємо що поїсти і що одіти. Ми благодарні Богу за все, за те, що Він є в нашому житті. Амінь. І це вдячність Богу, да, навіть в наших труднощах якихось, ми все одно повинні благодарити, подякувати Богу. Це не означає, що ми можемо ігнорувати проблеми. Ні. А радше довіряти їх Богові, знаючи, що Він турбується про нас. Ми часто кажемо: Господи, я віддаю Тебе цю проблему. Так? Так. От це должно бути дійсно віддача. Мені сьогодні подійшла сестричка і сказала, ну віддай те, що ти держиш собі, переживання якісь там, сам себе там гнобіш. Віддай це Богу. І я подумав, ну дійсно, треба віддати, бо Господь турбується про нас, знаючи, що нам потрібно, як нам потрібно і в якому смислі, сенсу. Результат цього описаний у 7 вірші. Всього того, що ми казали. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, охоронятиме серця ваші та ваші думки, як казав пастор, в Христі Ісусі. Це мир Божий, он надприродний. Він не піддається ніякому сенсу такому. Він перевищує людське розуміння і діє як охоронець нашому розуму, нашому серцю, захищаючи від страху, тривогу, якихось стресу. Мир Божий.
Він вищий від усякого розуму. І охороняти. Оце мені дуже подобається. Охороняти. Мир Божий, он не просто мир. Мы привыкли, мир – это спокойствие, да? Там, расслабленность. Ні. Мир, он ще і охороняє. Охороняє наші серця та наші думки. Далі Павло дає практичні вказівки, як підтримувати цей мир і радість. І у восьмому вірсі він пише: «Наостанок, браття, що тільки правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Амінь. Думайте про це. То, що казав пастор, наші мислі, наші думки, вони повинні бути гідні хвали, чесності, похвале, хвале, должны бути справедливі, чисті. І це дуже-дуже-дуже. Що ми часто думаємо, сидячи десь, дивлячись на щось. І що ми думаємо, що ми дозволяємо собі думати? Ви повинні розуміти, що ми самі дозволяємо нашим мислям панувати в нашій голові. Якщо ти не хочеш, не бажаєш щось думати, не думай. Це дуже-дуже просто. Не думай. У той час, коли світ дійсно навколо нас сповнений аморальності, якійсь там ворожнечі, от подивіться на все це, що происходит. Ну, Павло нагадує, що наші думки формулюють наше життя. Чисто наші думки. Вони формують наше життя. І у 9 вірші він додає: чого ви навчились і прийняли, і почули, і побачили в мені, робіть те, і Бог миру буде з вами. І Бог миру буде з вами. Коли ми будемо діяти так, як написано в Слові Божому, так, як нам радить той же Павло, так же, як радить Петро і все остальні, так, як радить нам Ісус Христос. Він пропонує, Павло пропонує себе як приклад, адже його дійсно його життя, воно сповнене различних таких співчуттів і все проче. Але ж він каже, я переміг це, я став робити так, як мені казав Ісус. І цей уривок, наче формула життя у Ісуса Христа, у Дійсно, радість через близькість до Бога. Ми радіємо, тому що Господь наш близько. Лагідність у стосунках між нами, між кожним в церкві, з миром, молитва замість тривоги, вдячність у всіх обставинах і наповнення розуму добрими думками. Павло писав це в умовах ув'язнення, щоб показати нам, що всі ці принципи працюють навіть у найскладніші моменти. І у сучасному житті наше це може виглядати так, що коли стикаєшся зі стресом чи невдачами, замість паніки молись. Дякуй Богу за його присутність і спрямовуй думки на те, що надихає і наближає нас до Нього. Наприклад, читай Писання, слухай духовну музику чи роби добро іншим. І хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто вірить у Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто вірить у Христа. Тому ми співаємо, співаємо, алілуя, хай не сумує той, хто вірить у Христа. Амінь.